Вихід Росії до Чорного моря був проблемою її зовнішньої політики протягом усього XVIII століття. Туреччина, в свою чергу, прагнула зміцнити свій вплив у Причорномор'ї. У 1768 році під тиском Франції, скориставшись участю Росії у придушенні Коліївщини, вона оголошує їй війну. Військові дії велися на суходолі та на морі. Російська армія у 1769 році захопила фортеці Хотин і Яси. У 1770 році російський полководець Рум'янцев двічі розгромив турків під Ларгою і Кагулом. Російський флот знищив турецький у Чесменській битві 1770 року. Війська під командуванням Суворова розбили турецьку армію під селом Козлуджі 1771 року. Україна стала центром зосередження і розгортання російських військ. Тут розміщувалися тилові служби діючої армії, склади провіанту, фуражу, зброї та боєприпасів. Звідси постачався транспорт. З лівобережного козацтва був сформований корпус у 12 тисяч вояків, а з числа жителів правобережної України – добровольчий козацький корпус. До діючої армії входили також запорожці. В 1769 році козаки завдали поразки турецькому загонові біля річки Вовча, брали участь у битвах при Кінбурні, Хаджибеї, штурмували Перекоп, захопили Кафу. Десятки тисяч українців залучалися для будівництва фортець, мостів, переправ тощо. Російсько-турецька війна 1768-74 років завершилася підписанням Кючук-Кайнарджийської мирної угоди. До Росії відійшли Кабарда, частина Керченського півострова, Азов із прилеглими землями, територія між Дніпром і Південним Бугом. Росія дістала право вільного торгівельного судноплавства Чорним морем. Кримське ханство здобуло незалежність від султанської Туреччини, яка повинна була ще сплатити Росії контрибуцію в розмірі 4,5 мільйонів карбованців. Проте Туреччина не замирилася з таким станом справ і розгорнула активну діяльність в Криму та серед народів Кавказу. У відповідь Катерина II 1783 року підписала рескрипт про включення Криму до складу Російської імперії. Туреччина спочатку визнала це, але одразу ж розпочала підготовку до нової війни з Росією. Під час російсько-турецької війни 1787-91 років російські війська взяли Очаків у 88 році під командуванням Суворова, розбили турків під Фокшанами і на ріці Римнік 1789 року взяли фортецю Ізмаїл в 90 році.
Наступного року було підписано Яську мирну угоду, згідно з якою до Росії відійшла територія між Південним Бугом і Дністром, включаючи Очаків. Туреччина остаточно визнала приєднання Криму до Росії, а також кордон по ріці Кубань у Передкавказі. У цій війні брало участь бузьке козацьке військо, яке за бойові заслуги стало називатися військом вірних чорноморських козаків. Колонізація причорноморських земель почалася ще до ліквідації Запорізької Січі та приєднання Криму. Першими переселенцями сюди були селяни-втікачі з Гетьманщини і Правобережжя, чисельність яких у 1775 році досягла 100 тисяч. Крім того, царський уряд залучив до колонізації іноземців. У 1752 році, незважаючи на протести запорожців, частину козацьких земель було віддано кільком тисячам православних сербів, які організували дві колонії – Нову Сербію і Слов'яно-Сербію. Слідом за ними з'явилися німецькі переселенці. У 1780-ті роки почалося велике захоплення півдня. Дворяни отримували по 1500 десятин землі за умови заселення кожного наділу 25 селянськими господарствами. Аби стимулювати селян, дворяни пішли на поступки. Панщина становила 2 дні замість 4-5 на тиждень. З 1786 року основну частину переселених селян складали українці з правобережжя. На нових землях оселялися російські старовіри, німці, молдавани. Ця територія отримала назву Новоросія. Ще швидше, ніж колонізація земель, зростали міста. У 1776 році було засновано Катеринослав, у 1778-му – Херсон, перший порт на Чорному морі, у 1783-му – Севастополь. У 1784 році на землях Кримського ханства було створено Таврійську область. У 1788 році постав Миколаїв, де почали будувати кораблі Чорноморського флоту, а у 1794 році на місці колишньої фортеці Хаджибей – Одеса, яка стала центром усієї південно-російської торгівлі. Населяли міста люди різних національностей, але переважали українці. Приєднання Криму до Росії мало виключне значення як з огляду стратегічного, усунення постійної загрози татарсько-турецьких наскоків, так і з економічного. Опанування покладів корисних копалин сприяло розвитку промисловості. Окрім цього, значний поштовх дістала торгівля з країнами Близького Сходу і Малої Азії. В другій половині XVIII століття польська держава переживала глибоку політичну та економічну кризу, пов'язану з наростаючою феодальною анархією в державному управлінні, феодальними міжусобними війнами, які спустошували країну. Все це створювало сприятливі умови для втручання сусідніх держав – Австрії, Прусії, Росії.
У 1772 році відбувається перший поділ Польщі. Росія хотіла забезпечитися підтримкою Австрії у війні з Туреччиною і поступилася Галичиною. Сама ж вона отримала Полоцьке, Вітебське, Мстиславське і частину Мінського воєводства. У 1774 році Австрія відібрала у Молдавського князівства Буковину. У 1793 році Польщу поділяють вдруге. До Росії відійшла правобережна Україна, Київщина, Брацлавщина, Волинь, Поділля, Мінське воєводство. Прусія отримала місто Гданськ і території по річках Варта і Вісла. У 1794 році спалахує повстання під проводом Костюшка, яке було придушене царськими військами. За третім поділом 1795 року до Росії відійшли Західна Волинь, східна частина Холмщини, частина Білорусі, Литви. Південна Польща з Любліном і Краковом відійшли до Австрії. Прусія здобула центральну Польщу з Варшавою. Таким чином, етнічні землі опинилися у складі двох держав – Російської та Австрійської імперій.